На Сумщині фермерам виплачуватимуть дотації за утримання корів. Внесено зміни до програми розвитку агропромислового комплексу Сумської області на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Вони передбачають виділення десяти мільйонів гривень з обласного бюджету для підтримки галузі молочного скотарства. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Упродовж останніх років спостерігається стала тенденція до скорочення поголів'я великої рогатої худоби, виробництва молока як в сільськогосподарських підприємствах області, так і домогосподарствах сільського населення. Цей напрямок ми маємо підтримувати, щоб тваринництво на Сумщині не зникло зовсім, повідомив Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації. До напрямків програми, що передбачають фінансування з обласного бюджету, належать часткове відшкодування вартості закупленого природнього матеріалу для штучного осіменіння поголів'я корів із загальним обсягом фінансування чотириста тисяч гривень, часткове відшкодування вартості придбаної установки доїльного апарату, обладнання для охолодження молока вітчизняного виробництва, на що виділяється один мільйон шістсот тисяч гривень, надання спеціальної бюджетної дотації суб'єктам господарювання за утримання великої рогатої худоби корів усіх напрямків продуктивності на загальну суму п'ять мільйонів гривень, часткову компенсацію вартості об'єкта з переробки молока у сумі три мільйона гривень.